Рівно рік тому, 8 березня 2022 року, на околицях Великої Димерки з'явилися перші ворожі танки.
Це 8 березня, я не хочу його згадувати взагалі, чесно кажучи. Нема свята більше. 8 березня ми з чоловіком один день вирішили вийти на роботу. Син залишився з батьками тут. І дзвонить моя сусідка і каже: "Оля, ховай дітей, ховай, біжіть десь в погріб". І ми протягом 10 хвилин, мабуть, ми з Броварів сюди приїхали. Якраз вони зайшли в Димерку.
Ранком 8 березня частина мешканців селища електричкою поїхала в Бровари та столицю на роботу чи в своїх справах. Проте назад тим самим шляхом повернутися вже не змогли. Залізничний зв'язок зупинився. Чоловік пані Антоніни повертався додому з Броварів пішки понад 4 години.
І він поїхав вранці першою електричкою на Бровари. Ну, нема, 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 ми чекаємо. І він дзвонок, що назад електрички вже не йдуть. І ми будемо йти пішком. Прийшли додому. І, мабуть, саме було щастя, що вся сім'я разом.
Того ж дня великодимерці розпочали облаштовувати погреби, де більшість і проведе майже місяць окупації. А ЗСУ та місцева тероборона вже зайняли оборону. 8 березня від вечері, яку щодня з 24 лютого привозив волонтер Роман Шитий, військові відмовилися.
Це заслуговує повагу в першу чергу до командира. І я його набираю, був зв'язок із ним. Він каже: "Роман, 8-го ми не будемо вечеряти, поки не до тебе, чекай дзвінка". Ну, добре. Дівчата тут готували, потім дівчата дзвонять, кажу, говорю, не буде, поки не будуть вечеряти, чекаємо дзвінка. Ранок 9 не дзвонить, під обід ми б уже, каже, і перекусили.
Жінки напекли пиріжків, Роман завантажив їх в автомобіль та поїхав. Однак до блокпосту не доїхав, дорогою його зупинили військові.
Ну, куди ти там їдеш, ти ж спереду танки. Та які, кажу, танки? Кажу, говорю, дайте, кажу, говорю, я хлопцям пірожки везу. Який їдь отсюда своїм пирожкам, коли з лісу вже біжить, кричить до мене.
До речі, він забрав ці пірожки. Кажу, що правда танки тут? Каже, да, он стоять, каже, 300 метрів, каже, в долиці. Я їх не бачу просто. Отдав ці пірожки.
8 та 9 березня, коли росіяни розпочали окупацію Великої Димерки, в селищі відбувались жахіття. Постійні вибухи, обстріли, руйнування, перші смерті цивільних. Але це був тільки початок.
Виїхали.
14 березня нас дуже тут розгромило, ну сильно.
Вже не було ні хат.
Ми вже нікуди не виходили. У нас тут вже 3 дня підряд палало і горіло, ми вже не могли виходити.
Антоніна та Наталія разом із сусідами під час окупації жили фактично в погребі. Щоб взяти продукти харчування, люди потайки пробиралися до власних будинків.
У нас було 35 чоловік.
В підвалі.
35, да.
В підвалі.
Діти маленькі були. В общем, була оця вулиця, ця вулиця і та вулиця. Хто остався, хто остався.
Ну, всі, да. Питались вижити.
Да.
І життя зупинилося. Ти не знав, що буде завтра. Ти вже не надіявся вже, ну, тільки на Бога, що Бог дасть.
А потім у Великій Димерці зникли світло та газ. Та нові випробування лише згуртували людей. Ті, хто мав ще можливість, вдома потайки пекли хліб та ділилися з сусідами. Дбали і про тварин, яких залишили господарі в поспіху евакуації.
Кормили курей, кормили чужих, ходили кругова, тому що люди пов'їжджали. Хто покинув собак, зав'язаних, представте, ми одв'язали їх, тому що, ну, може, люди теж не думали, що виїжджають на так довго.
Там далі по вулиці заряджали телефони, генератор у Товстенка Миколи Івановича був. Тут по сусідству поїхали, нам коз залишили, собак залишили. Ну, таке, ходили по кутку, годували.
От така, як гроші, не ходили. Тобто, чим могли, тим допомагали. Як то так було?
За час майже місяця окупації у Великій Димерці російські терористи вщент зруйнували сотню будинків, ще близько 200 зазнали пошкоджень. Від рук рашистів загинули понад сотня мирних мешканців селища. Їх вбивали в погребах, на власних подвір'ях, розстрілювали в автомобілях. Відстрілювали окупанти й тварин.
Ну, там була собака чорна у нього там. Такі підстрелили. Ми якраз в погребі там сиділи. Такі закопали там озеро таке все, ну, саженка називають. Вона все засохше. Таке його там закопали.
Та березень став часом і великого звільнення Броварщини від російської навали. В останні дні місяця, коли ЗСУ погнали вражину з Великої Димерки, місцеві жінки гуртом вийшли на вулиці робити після орди велике прибирання.
Вони самі вийшли, жінки. Вийшли, взяли мітла, Там лопати і просто прибирали вулиці. Було осколками забито, склянням всяким. Проїхати неможливо було деякими вулицями, завали. Вони просто розгрібали завали, чекаючи цих людей. Каже, а як же наші приїдуть? А вони ж тут не проїдуть. Світло було побите, сходились, мотали ці провода, самі скручували, так хотілося вже тепла.
Місяць окупації для мешканців Великої Димерки став місяцем випробувань на мужність, силу духу та віру в нашу перемогу.
Це, може, це от горе нас і об'єднало. Не так, наскільки в радості об'єднуються люди, як от горе заставило.
І віримо в Україну, віримо, що це страхіття, воно буде як страшний сон.
Да. Ми все подолаємо, все подолаємо.
Воно ніколи не забудеться. Повірте мені, воно ніколи не забудеться, бо завжди воно в пам'яті, скільки ми будемо жити, ми в історії, скажімо так.
За наших людей, які на ту хвилину вони просто от об'єдналися. Об'єдналися наскільки, що я такого за все життя я не бачив такої єдності.